Господи Ісусе Христе, мій улюблений всемогутній Боже, сповнений доброти і милосердя, прошу Тебе із смиренням і з найбільшим упованням, на яке може лише здобутися моє серце. Благоволи звільнити мене від усяких злих, богохульних, нечистих і настирливих думок. Віддали від мене усяку боязнь і сум'яття, звільни від страшних снів, сповни, о Господи, свою обітницю, яку Ти дав своїй церкві під час Тайної вечері і яку поновлюєш у кожній святій месі. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Якщо в цих неспокійних нав'язливих думках, які завдають мені так багато страждань, є участь Злого Духа, смиренно прошу, Ти сам, Господи мій і Боже, любий Спасителю, накажи йому відступити від мене і не повертатися більше. Нехай же я знайду в Твоєму пресвятому серці прибіжище, підтримку і сховок, щоб я міг прославляти могутність Твого нескінченного милосердя. Ісусе, уповаю на Тебе, уділи мені і моїм близьким свого благословення, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь.